Колега дав мені мотор, блок розточений на 79. Виробітки почти того немає. Є, ну не суттєво, можна їхати. Но мене не влаштовує тільки одна річ. Поршень, він не доходячи до мертвої точки на 2,2 мм. Я хочу зібрати і зробити пів міліметра, щоб він не доходив. Я не знаю, чи я це правильно зроблю, бо ну не знаю, як правильно зробити. Бо тому що одні приходять, кажуть, не чіпай, став так, як є, а другі кажуть, можна зібрати і нічого страшного нема. Поршня стоять з виямкою, а тут стояли без виямки. Буду робив, але не знаю, чи правильно я роблю, чи неправильно я роблю, бо тому що би хотів знати, може комусь попаде це відео і він скаже, чи добре, чи не добре. Бо ніхто не може оприділитися в тому, як має бути правильно. Бо на дізелях поршня навіть виступають трошки більше, а на бензинових менше. Тому я хочу з бензинового зробити бензиновий. Добре, всім щасливо. Як хтось щось побачить, може щось скаже розумне. Добре, всім щасливо.